Що додаємо ми в асортимент товари ті, які протестували особисто. І цього разу будемо перевіряти на якість і хочемо спробувати матеріали від торгової марки Victoria Avdeeva. А що в нас тут в посилочці є? Всі палітри, аби можна було обрати будь-який колір, що нам сподобається по матеріалам з усім. Це ознайомчі матеріали, аби на майбутнє знати, що взагалі є в цій фірмі. І найцікавіше з цього всього це те, що ж ми тут таке отримали, аби переглянути. Відмічу ось таку Candy Rubber База м'ятного відтінку. По консистенції дуже класно. Якщо хтось користувався цією фірмою, напишіть, будь ласка, як вам враження взагалі, бо тут є безліч матеріалів, є і універсальний гель у флакончику з кісточкою, є і, ну, я так розумію, гель-лак білий. Давайте відкриємо, подивимось теж. Цікаво, що по консистенції. Кісточка зручна, як на мене. От прям бачу із флакончика. Треба буде ще спробувати в роботі. Як що наноситься, як носиться, ну і все таке. Так, далі червоний гель-лак. Це обов'язково треба тестувати, перевіряти, пробувати, аби знати всі нюанси в роботі. Звичайна рабер-база, хто має відгуки, також кажіть, Top Velvet. Відгуки на нього знайшла, сказали, що дуже-дуже класний, що він такий м'ягенький, наче плюшовий і не затирається. Камуфлююча шимер база, ось така ще також є в цій посилочці для ознайомлення. Матеріали такі непогані досить. Ну, це то, що я бачу на перший погляд. Також я не відчуваю ніяких посторонніх ароматів і запахів кислоти. Камуфлююча база також ще така є, більш до троянди. Все дивитись, дивитись. І топ Super Shine. Я так розумію, він просто дуже класно блистить, тому що перед цим я розпакувала, подивилася, що тут взагалі в нас наявне. І мене зацікавила ось ця палітра. Дивіться, скільки всього декоративного фірма має. І блистівки, і всілякі, ну, що хочете, і клей для страз, і пасти всілякі, для вінзелюшок фарба. Що тут ще в нас є? І я десь бачила, така гарна палітра була. Так, це гель-лаки. Ну, просто я в інших фірмах такого ще не бачила. Світловідбиваючих дуже багато кольорів, бачите, і котяче око. Дивіться, який вибір, взагалі клас. Тому ми будемо дуже чекати на вашу думку в коментарях, хто користується цією торговою маркою. Нам взагалі цікаво, що ви обираєте, що б порадили взяти і наскільки ви ознайомлені із даним продуктом. І тут у нас ще палітра є, тут у нас, мабуть, бази. Да. Бази є і плотні, і напівпрозорі, і навіть вітражні.